В Ужгороді обговорили напрацювання стратегії розвитку «Ужгород – місто без кордонів». Розробниками стали активні мешканці міста, які зібрали інформацію про слабкі та сильні сторони Ужгорода. Дістали статистичні дані з різних галузей і створили поки що робочий план з розвитку міста до 2020 року з візією до 2030-го. Мета – щоб Ужгород був українським містом, що з'єднує Україну з Європою.
Основні пріоритети, ключові, ми виділили три. Перше – це освіта, звичайно, тому що вона є основою основ і від неї потім залежить розвиток усіх інших сфер. Потім другий пріоритет – це у нас туризм і креативні індустрії. Креативні індустрії саме в сенсі розвитку малого і середнього бізнесу. І останній, третій пріоритет, заключний, це міжнародне співробітництво. Ми його так назвали, але це набагато ширше поняття, воно включає в себе Ужгород, який зможе представляти інтереси міжнародних компаній в Україні.
Розробники кажуть, Ужгород має всі можливості, аби стати провідним українським центром бізнес-послуг для західних компаній. Запросили керівника громадської організації «Словацько-український центр партнерства» Едуарда Булину, який розповів про основні положення стратегії розвитку міста Кошице на 2015-2020 роки з візією до 2030-го.
Кошице – це місто створення нових робочих місць для всіх. Кошице – це безпечне місто. Кошице – це місто, жителі якого надають перевагу громадському транспорту. Кошице – місто з вирішеною проблемою паркування. Кошице – це місто, яке допомагає тим, хто цього найбільше потребує. Кошице – це місто, яке надає якісну та інноваційну дошкільну та шкільну освіту. Кошице – це місто вражень. І Кошице – це місце, яке комунікує та співпрацює.
Організатори кажуть, документ гнучкий, його переглядатимуть і доповнюватимуть, вислухавши слушні думки небайдужих громадян.